Все, говоріть.
Ем, У нас сьогодні в гостях Ксенія з лінгвістичного центру CARPE DIEM, і я б хотів задати вам кілька запитань.
Доброго дня, Руслан.
Добрий день. Е, які мови викладаються в вашому центрі?
Перш за все, це англійська, німецька, французька, польська, іспанська і на замовлення клієнта.
Мгм. Е, які курси можна пройти в вашому центрі?
Курс, який актуальний на сьогодні, це інтенсив. шість годин англійської в тиждень, шеститижневий курс. Другий курс у нас курси вихідного дня. Дозволяють бізнес-людям, оскільки аудиторія, перш за все, у нас доросла, і є курс вихідного дня, зручний по часу, дві з половиною години, це є курс по суботах.
Мгм.
Також є курси класичні і є граматичний, граматичний вікенд. Дуже раджу персонально. Ведуть професіонали і дозволяють вивчити всю граматику мови за десять годин.
Мгм. Цікаво. Ем, часто запитують, я би сам хотів запитатися, а скільки людей займаються в групах?
Скільки учасників групи ви маєте на увазі?
Так.
Від трьох до п'яти учасників, міні-група.
Мгм.
Наш центр пропонує заняття навіть в парі.
Мгм.
Є індивідуальні заняття в парі і в міні-групах з трьох-п'яти учасників.
Мгм. Чому саме CARPE DIEM, як би ви сказали?
Перш за все, це унікальна методика. Ми використовуємо стиль коучингу і тренуємо будь-яку конструкцію на заняття. Мінімум домашніх завдань. Викладачі в нас висококваліфіковані з досвідом проживання за кордоном. Дружня атмосфера, зручні локації, хороший сервіс.
А, до речі, щодо локації, а де ви знаходитесь?
Головний офіс знаходиться на Чорновола Інтерсіті, четвертий поверх, офіс чотири крапка десять, є ще офіс на Городоцькій і ближче Чорновола шістдесят три біля Банківського.
Мгм. Мгм. Дякую вам.
Плануємо відкритись на Сихові, до речі, будемо раді бачити гостей на Сихові в Інтерсіті.
На Сихові. Мгм. Дякую вам за цю інформацію. Мені самому буде цікаво піти і подивитися, що це таке.
І вам дякую, гарного дня.
Дякую вам теж.